Браз-Бен, добрий вечір, інструменталісти Одеса. Після початку повномасштабного вторгнення наш оркестр перевели в незвичну для нас діяльність. Це була охоронна містечка, тобто військової академії. Ми стояли на блокпостах, пильнували за дронами, щоб ніякі сторонні особи не були на території. Але після цих чотирьох місяців ми знову таки повернулися до нашої музичної діяльності. Ми почали їздити по нашій країні, давати концерти для цивільного населення та родичів тих військовослужбовців, які наразі знаходяться на передовій. Останнє місце, коли ми їздили на концерт. Це у нас було Миколаївська область та Херсон. Коли після концерту до нас підходять маленькі діти, жінки, чоловіки, бабуся, дідусі і кажуть дякую, приїжджайте ще. Це є для нас найбільшою нагородою. Наша мета це допомогти українцям справитися з негативними емоціями та підняття бойового духу кожного українця. Музика може бути найкращою терапією. І лікувати душу, особливо в такі скрутні часи, як зараз. Тому треба продовжувати жити, вірити в перемогу, допомагати, і світло обов'язково переможе темряву. Які завдання перед вами командування поставило сьогодні? Підняти бойовий дух кожному українцю. Тому що дякую. Наша музика це символ незламності українського народу і неминучої української перемоги. Браво, дякую вам. Я впевнений, що кожному українцю сьогодні це конче необхідно і я впевнений, що ви впораєтеся зі своїм завданням. Хочеться вже побачити. Так, так! Хочеться вже почути. Дуже. На нашу сцену запрошується Brass Band. Добрий вечір! Якщо ми переможемо, то виграні кошти віддамо на потреби стімей, яким довелося покинути, свої домівки. Це щось неймовірне. Бразбен, добрий вечір. Я просто прокайфував. Для мене, в принципі, військові оркестри це завжди щось таке неймовірне, тому що дисципліна, тому що злагодженість, військова, красива форма це неймовірно. Дякуємо за те, що ви робите у ці непрості часи для всіх нас. Продовжують робити свою надзвичайно важливу справу. Дякуємо вам, Дмитри. Як ти? Я прекрасно дякую вам за те, що заряджаєте. І ви точно правильно все сказали. Підіймати дух, грати. Музика музика дуже сильно надихає. Музика лікує рани. І я вам дякую за вашу працю. Я знаю, що таке працювати перед сім'ями військових. Що таке працювати в бомбосховищах? Це надзвичайно складно. Знаєте, от хочеться подарувати емоцію, очі сумні, очі втомлені, і хочеться побачити якусь ту посмішку. Вона. Раз і з'являється, ти розумієш, що так це не даремно. Я вам дуже дякую за цю класну музику, яку ви ви приміюєте. Я взагалі фанат брасу. Ну для мене, якщо послухати пісні, я максимально часто намагаюся, прямо щоб духові звучали яко якомога частіше, гучніше. І це просто ну краса. Чесно кажучи, навіть з'явилася одна мрія, десь можливо якось разом зіграти. Буде просто. А ми, все, вся Україна почула. І тепер чекаємо! Ну, цей це буде дует. не дует, це вже буде така ціла велика колаборація. Владиславе, тобі не здалося, що все було чудово, але цим бал не вистачало? Ну, Могли б спробувати. Шикарно. Я зловив кайф, якщо чесно. Тимофій, Єнесо. Як вам такий вид мистецтва? Дуже гарний. Мені подобається пісня. Дивилися ж на інструменти, так? Так. Який от найбільш зацікавив? Найбільш цікавий інструмент той металевий е, срібний. Ось цей? Так. Великий, так? Ага. А, а давай запитаємо, як він називається, щоб точно ніколи не помилитися. І... Сюзафон. Сюзафон. Запам'ятали. Так. Клас. Інес, а у тебе? Мені теж сподобалось. Це дуже фантастично. Цей інструмент такий зацікавлені. Мені. Вподобалось, ти отримуєш задоволення від цього, що відбувається, так? А, дівчата, несемось. А, знаєте, от кожного разу, як щойно звучить якась музичка, я вже бачу. <проб> так, так, ми прям качали. Да. Я взагалі хочу вам подякувати, тому що це був не просто якийсь звичайний оркестр, це було справжнє шоу. Ви постійно щось робили. За цим хотілося просто слідкувати за вашими да, перебудовами. І я не знаю, у вас. Інструменти вони дуже важкі. Типу з ними. Я просто не уявляю, я знаю, як це танцювати, як це постійно рухатись по сцені, але не уявляю, наскільки це важко з цими всіма інструментами. Да. А скільки важить один інструмент? Скільки Сюзафон важить? 15 кілограмів. 15 кілограмів, так, хлопці, як ваші труби. Тромбон важить 3 кілограми. Саксофон так само. У мене кілограм 10. Ого. Отак-от. Це взагалі це просто щось дійсно Вау. неймовірне. Ох, ці фанатки! Ці фанатки. Так? <рес> Чесно, дів дівчата молодці. Той пункт, який я зовсім забув сказати. ваша хореографія, що на рівні, серйозно. Так, Ми помітили. Так, Ви помітили так, <рес> так. хтось серед вас хореограф? Чи він десь якийсь такий сірий кардинал, якого ми не знаємо? Ігор Леонідович Ткачук. О, браво йому, Аплодисменти! Ну що ж, давайте подякуємо нашим сильним, мужнім, талановитим артистам-захисникам Band. Добрий вечір! Дякуємо. Дякуємо. Уу! Я б віддала перемогу всім. Я не знаю, як можна обрати когось одного, тому що всі реально дуже талановиті і сміливі і всі круті.